Чи можуть коти їсти собачий корм, а собаки котячий? Усі аргументи за і проти перехресного годування. Ви вчасно не купили кішці корм, він раптово закінчився. Але, на щастя, у будинку є собача їжа. Чи можна її давати кішці та наскільки це безпечно? Ви застали свою не в міру цікаву кішечку, яка тягає шматочки собачої миски, або просто забули поповнити запаси котячого корму. Не хвилюйтеся, можна тимчасово перейти на альтернативну їжу. Чи можуть кішки зрідка їсти собачий корм? Якщо коротко, то так. Кішка може споживати невелику кількість кормів для собак без шкоди для свого здоров'я. При цьому і кішкам, і собакам не варто захоплюватися перехресною годівлею, оскільки вони мають різні потреби в харчуванні. Хоча їм цілком нормально час від часу перекушувати чужою їжею, важливо знати, що й дієтичні потреби їх різняться. Довгострокова перспектива. Чи небезпечне перехресне харчування у довгостроковій перспективі? Безумовно, так. Справа в тому, що кішки – м'ясоїдні тварини, тому їхній раціон в основному складається з білків тваринного походження. Вони мають особливі потреби в поживних речовинах, таких як таурин і арахідонова кислота, яких недостатньо в кормі для собак. Якщо кішка покладатиметься виключно на таку їжу, це призведе до дефіциту поживних речовин та потенційних проблем зі здоров'ям. Чи можуть собаки покладатися на котячий корм у довгостроковій перспективі? Відповідь – ні. Собаки всеїдні і можуть використовувати ширший спектр продуктів, ніж кішки. Вони добре почуваються на збалансованій дієті, що містить тваринні білки, вуглеводи та жири. Тому періодичне вживання котячого корму не може завдати шкоди здоров'ю собаки, а ось його регулярне вживання призведе до ожиріння та проблем із травленням через занадто високий вміст білка та жиру в кормі для кішок. Смак. Наскільки корм для собак та котів відрізняється за смаком? Кішки та собаки по-різному сприймають смак. На відміну від собак, кішки не відчувають солодкий смак, і кількість смакових рецепторів у цих двох видів різна. У котів їх загалом 473, у собак 1700, а в людини понад 9 тисяч. Корми для кішок спеціально розроблені так, щоб вони були дуже смачними та сподобалися нашим вусатим вихованцям з обмеженою кількістю смакових рецепторів. Харчова різниця між кормом для котів та собак.
Кішкам потрібно більше білка в їжі, ніж собакам. Вони не можуть виробляти таурин самостійно, тому їм доводиться отримувати його з їжею. Дефіцит таурину може викликати проблеми із серцем, зором та травленням. Кішкам також необхідно отримувати такі речовини, як арахідонова кислота, ніацин і вітамін А з їжі, оскільки вони не можуть синтезувати ці елементи самостійно. Друзі, а ваші вихованці полюбляють перехресне годування? Як ви до цього відноситеся? Обов'язково діліться своїм досвідом та думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький затишний дім під назвою Земля.